Головним завданням співробітників поліції в умовах ворожої агресії є збереження життів мирних громадян. Окрім основних службових завдань, вони надають невідкладну домедичну допомогу на місцях обстрілів, забезпечують евакуаційні заходи та надання гуманітарної допомоги мирному населенню, цілодобово охороняють деокуповані території та з гідністю несуть службу. Сьогодні спілкуємось із Анатолієм Паламарчуком, поліцейським офіцером Могилів-Подільської громади, про те, як проходив навчання у Харкові, коли 24 лютого Росія почала бомбити місто, і йому довелося самостійно евакуюватися, про службові відпрацювання на Сході і роботу зараз.
24 лютого мене застала війна в місті Харкові, так як я знаходився на навчанні на поліцейського офіцера громади. В 4 утра прозвучала тривога, всі ще не розуміли, що це робиться взагалі. Ну, після чого почали звучати звуки вибухів. Подалік навчального закладу знаходився аеропорт. Всі переживали, були чути в нас звуки вибуху, евакуація була так, ну, зразу всі спустилися у підвал, тривога була. Всі переживали, якщо будуть обстрілювати аеропорт, щоб не зачепило, коли ми, на той час, коли ми були, щоб не вдарили по нашому гуртожитку. І в подальшому нам повідомили, що ви евакуюєтеся по місцях несення служби. Виїхати з Харкова неможливо було так 24 лютого, так як вже автобуси не ходили, евакуаційні поїзда, все було забито. Вибирались ми з міста Харкова, так скажемо, на таксі до Полтави, з Полтави пересіли на евакуаційний поїзд до Києва, з Києва до Вінниці на евакуаційному поїзді, і потім ще до Могильова нас зустрів автомобіль в місті Жмеринка.
Скільки часу всього зайняло у вас,
Дорога нас зайняла сутки добирання.
щоб добратися додому?
Так.
Чи багато людей взагалі було з інших областей разом з вами в Харкові?
Так. 150 чоловік.
І всі вони намагалися якось повернутися?
Так. Ну, Намагались повернутися до місця несення служби, кожен там своїми групами, собирались по 5-6 чоловік. Скільки влазило в автомобіль, скільки ми могли виїхати. Ми мали повернутися до себе додому, так як нас чекають наші близькі насамперед, діти, і на роботі нас чекають тут. Ну, родина знаходилась в місті Могилів-Подільському. Всі телефонували, переживали, як ми там, як доберемося. Викликали на службу, ми приїхали в 6 годині ранку в місто Могилів-Подільський, читати 25 числа. І в 12 годині ми відразу заступили на чергування на блокпости.
Перші дні війни на вашій роботі, якими вони були?
Ну, так як всі ми розуміли, що це війна, потрібно забезпечувати охорону публічного порядку в місті та районі. Я ніс службу на блокпосту весь час. Я розумів, що потрібно, що я там знаходився. Тобто, ну, не було ніякого цього, що не можу, не хочу, такого немає. На роботі, значить на роботі. Ми допомагаємо людям.
Що таке війна, ви знаєте ще з 2014 року. Розкажіть, будь ласка, про свої виїзди в зону, на той час в зону АТО, ООС, як це було, чим ви там займалися і взагалі які відчуття у вас були?
Перший виїзд мій був у 2015 році в зону АТО. Займалися там охорона публічного порядку, забезпечення несення служби на блокпостах, охорона стратегічних об'єктів. Другий раз мій виїзд був у 2018 році, це було 2 місяці. Я знаходився в місті Бахмут, ніс службу на блокпосту, забезпечував охорону публічного порядку в місті Бахмут та прилеглій території. Ти коли бачиш там цю всю ситуацію в Донецьку, Луганську, зараз по всій цій території, воно тебе тягне. В нашій державі складна ситуація. Ми зобов'язані допомагати людям. Якщо буде потрібно, ми ще поїдемо.
Що для вас найголовніше у службі?
Постійно знаходитися з людьми, допомагати їм, бути поруч.